Аби захистити себе від свавілля правоохоронців, Олександр Нікішин вкотре звернувся до суду. Але яке рішення прийняв суддя, дивіться далі. До Бродівського районного суду Львівської області звернувся Олександр Нікішин з проханням зобов'язати перше відділення поліції у Бродах внести відомості до Є Р Д Р, адже Олександр Нікішин написав заяву з проханням знайти особу, яка телефонувала з вулиці Довгої п'ять і заявила, що саме там ведуться незаконні роботи із будівництва. Там за цією адресою розташована колиба Івана Белея. Однак чомусь поліція приїхала на приватну ділянку до Олександра Нікішина, яка розташована за іншою адресою.
З таким претензіями покажи документи на право власності на ділянку. Ні з того, ні з сього. Це був нонсенс, мене здивувало. В чому суть причини? Нам поступила заява на службу сто два від громадянина Процького Андрія, який сказав, що я проводжу якісь будівельні роботи. Мені затримали роботу, я їм сказав, що на даному місці у полі ніхто не може бути ніяких документів, я їх вам можу пізніше предоставити і так. Коротше, полеміка була понад півгодини, вони забралися, поїхали, я їх вимагав. Хто тут є громадянин Процький, давайте позвонимо. Громадянин трубки не брав п'ять разів, при мені дзвонило шостий, ноль. Як виявилось в подальшому, я написав скаргу, на, ну, на, позвонив на сто два, <clears throat> подав заяву спочатку на неприймання дії поліції, бо вони не хотіли мені навіть до номера давати і ознайомити, що це за людина, яка їм написала, з якої статі і чому. Вона б могла б спокійно до мене прийти і попитати, що я роблю в себе, для чого він це питає. Як потім встановили, і я подав потім і скаргу на службу сто два, щоб встановити, що це за особа. Мені прийшла відповідь, що дану особу встановити неможливо. Це анонімна була особа.
Більше того, після помилкового візиту правоохоронців, які приїхали до Олександра Нікішина, проти самого Олександра Нікішина прокурор відкрив цілу кримінальну справу за нібито незаконне будівництво не на його ж території, а так званий анонім, який телефонував на лінію сто два, просто зник, ніби його і не було. Вибачте за відвертість, але такий дебілізм в правоохоронних органах може бути лише в Бродах.
Під час автопатрулювання вказаним нарядом в зоні оперативного реагування дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого п'ятнадцять нуль вісім на службовий логістичний пристрій було отримано повідомлення від особи, що назвалася Процький Михайло Андрійович, з проханням перевірити наявність дозволів на проведення будівельних робіт на території озера, що належить вам та знаходиться за адресою село Лагодів, вулиця Довга, п'ять.
Крім того, в зустріч Олександр Нікішин написав заяву паралельно з проханням притягнути Івана Белея до відповідальності за те, що останній спричинив свого часу затоплення територій, в тому числі і ділянки самого Олександра Нікішина. Позивача, м'яко кажучи, заїло те, що тільки проти нього поліцейські і прокурори шиють кримінальні справи.
Коли анонімний дзвінок прозвучав стосовно вулиці Довга п'ять, приїхали до Нікішина і порушили зразу кримінальну справу. Прокурор сам, напевно, позвонив, він дав вказівку, сам курірує і веде цю справу. Я його попередив, не бавтеся. Він казав писати вищестоящу організацію, я написав на офіс генерального прокурора, до сих пір він кримінальну справу за безпідставністю не закрив. Мовчить, як в рот води набрав. От із-за того, що Белей затопив, тепер має бути справедливість у нас.
Звісно, вся надія була на справедливий суд. Однак суддя Богдан Петейчук довершив картину цього абсурду, відмовивши Олександру Нікішину в задоволенні його скарги. Прикро, що суддя в такий спосіб, на думку позивача, сприяє необ'єктивному розслідуванню і допомагає полегшити роботу правоохоронцям. Ми розуміємо, звісно, що в Бродах поліція, суд і прокуратура підв'язані, але рано чи пізно всі нитки будуть обірвані, так чи інакше, бо свавілля в Бродах припинити треба, і причому давно. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.